Перший тиждень зими в Україні буде холодним, але майже без опадів. Але все ж дощі пройдуть. А де саме та коли, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, третього грудня, опадів цього дня не очікується, та по всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер цього дня незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південних та західних областях буде на пару градусів тепліше – до плюс трьох, плюс п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде мороз від мінус одного до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого грудня, по всій країні без істотних опадів та буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Вітру не буде, всього три вісім метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде коливатися в межах від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс п'яти градусів в день. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У четвер, п'ятого грудня, дощі йтимуть лише у Одеській області та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер помірний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря цього дня буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!